Чи вартий найбільший і найновіший парк в світі своїх грошей і часу? Ідемо подивимось. Ми спеціально поїхали в Орландо наприкінці вересня. Думали, менше людей, бо почалася школа. Але знаєте що? Це взагалі не допомогло. Більше того, ми навіть не змогли купити експрес-пас, ті самі квитки, щоб проходити атракціони без черги. На касі сказали, все розкуплено. Спочатку ми зайшли в зону Маріо. Вона нова і, мабуть, найцікавіша, хоч і народу там просто не пройти. Далі все пішло якось дивно. Ми обійшли інші локації так швидко, що самі не зрозуміли, як парк закінчився. На атракціони черги по 2-3 години, навіть там, де написано 15 хвилин. Але є і плюси. Дуже зручно з коляскою. Всюди є зони, де її можна залишити. І ще один лайфхак: купуєш стакан за $20, потім безкоштовно поновлюєш його скільки хочеш. Я найбільше чекала зону Гаррі Поттера, і вона насправді красива, але всередині було відчуття, що чогось бракує. Хотілося побачити персонажів Гаррі, Рону, Герміону, але їх не було. Те саме із зоною «Як приручити дракона». Головного дракона я так і не побачила. До речі, постав лайк і підпишись, чи то в мене були завеликі очікування, а може, парк справді не вартий своїх $150 за квиток.